Поки біток продовжує котитися до восьмисот доларів, кожному хочеться прикупити декілька монет на спот, щоб на булрані зафіксувати профіт і разом з C Z попивати чай. Сьогодні я вам розкажу про п'ять перспективних монет, на мій погляд, які в перспективі примножать ваш депозит декілька разів. Перша монетка в нашому списку NEAR. Це службовий токен блокчейна NEAR Protocol та базовий актив для всіх додатків, що його використовують. Також NEAR часто називають вбивцею ефіру, оскільки блокчейн NEAR надзвичайно швидко опрацьовує транзакції. NEAR щодо масштабування хоче залучити розробників, які прагнуть створювати більш ефективні DeFi продукти та децентралізовані додатки. Дорожня карта NEAR включає подальші розробки в області шардінгу та кросчейн рівня два для подальшого масштабування блокчейну і кінцевому рахунку принесуть користь розробникам та користувачам. Зараз ціна цієї монетки близько трьох доларів. Особисто я очікую NEAR по двадцять-п'ятдесят доларів в залежності від активності росту. Наступна монетка в нашому списку Atom. Постійно розширювана екосистема Cosmos позиціонується як інтернет-блоки. Запущені в мережу Cosmos Network блокчейни можуть взаємодіяти з іншими через базовий блокчейн Cosmos Hub з допомогою міжблочного комунікаційного протоколу. Всього на сьогоднішній день в мережі Cosmos запущено двісті сорок дев'ять децентралізованих додатків. Загальна капіталізація активів запущених блокчейнів становить понад сімдесят мільярдів доларів. Головна особливість блокчейна Cosmos Hub – це міжланцюгові рішення. Після дампу біткоїна Atom зараз знаходиться на дуже низьких та вигідних цінах для купівлі. Ціна на даний момент виходу відео становить десять доларів. Я ж очікую від Атома п'ятдесят-сто доларів. Trust Wallet Token або ж T W T – це токен гаманця Trust Wallet, за допомогою якого користувачі можуть брати участь у прийнятті рішень з управління гаманцем. T W T має максимальну пропозицію в один мільярд монет. Особливістю T W T є те, що гаманець даного токена є дуже простим за своїм дизайном. Окрім цього, Trust Wallet розробляє веб-версію свого гаманця, що значно підвищить ціну самого T W T. Ціна T W T зараз становить менше одного долара, а у перспективі становитиме десять, а по деяким прогнозам криптохом'яків навіть сто доларів. Але це, звісно, в довгостроковій перспективі. Avalanche є одним з головних конкурентів Ethereum. Сьогодні це один з найбільш перспективних блокчейн-проєктів. Якщо ти довгостроковий інвестор, AVAX буде хорошим активом у твоєму портфелі. Avalanche – це блокчейн з відкритим вихідним кодом, який є масштабованим та сумісним. Він підтримує децентралізовані додатки та смарт-контракти на тих же підставах, що і блокчейн Ethereum та Polkadot, але з блискавичною швидкістю, низькою комісією та меншим споживанням енергії. Ціна AVAX зараз становить п'ятнадцять доларів. Пік ціни досягав ста сорока семи доларів, тому ціна на AVAX зараз максимально приємна. G M X – це проект безстрокової біржі, що спочатку працював на Binance Smart Chain, згодом перейшов на Arbitrum. Як одна з перших бірж безстрокових контрактів на Arbitrum, G M X привернув увагу користувачів, а потім продовжив розширюватись на Avalanche. G M X – це перспективний проект, токен якого непогано використовується на медвежці, іде вгору проти ринку, часто наводить шуміху навколо себе і так далі. До нового року я чекаю його по сімдесят доларів. Зараз ціна становить сорок доларів.